Час налаштовувати прайс, адже саме прайс є основою автоматизації роботи клініки в Cliniccards. Перейдіть у розділ Налаштування Прайс. Тут ви побачите приклад прайсу, який вам потрібно відредагувати у відповідності до ваших послуг та їх вартості. Додайте назви та ціни маніпуляцій і товарів. За потреби додайте коди маніпуляцій. Також рекомендуємо налаштувати можливість надання знижок та встановити їх ліміти для певних позицій прайсу. Зробити це дуже просто. Оберіть можливість надання знижки, оберіть тип знижки та вкажіть значення, які будуть розраховуватись за замовчуванням для цієї позиції у подальшому. Порядок позицій та категорій прайсу можна змінювати. Крім того, якщо у вас вже є готовий прайс у форматі Excel, ви можете одразу завантажити його в Cliniccards. За потреби кожному учаснику клініки можна обмежити доступ до певних розділів прайсу. До того ж, в Cliniccards можна налаштувати мультивалютний прайс. Щоб зробити це, для початку вам потрібно встановити основну та альтернативні валюти клініки. Зробити це може власник клініки у розділі Налаштування, Інше, Налаштування клініки. Тепер встановіть основну валюту та оберіть альтернативні валюти із запропонованого списку. Після чого у розділі Прайс біля кожної позиції з'явиться додаткове поле, у якому можна встановити іншу валюту та виконати перерахунок ціни відповідно до основної валюти клініки. Просто оберіть потрібну валюту, вкажіть її вартість та натисніть стрілку. У разі зміни курсу валют можна виконати перерахунок усього прайсу в один клік. Для цього натисніть на символ потрібної валюти та підтвердіть перерахунок. Зверніть увагу, що всі фінансові розрахунки будуть відбуватися виключно в основній валюті клініки.